Знову прийшли знива, і знову пора врожаю доспіли уже поля прекрасного рідного краю. І знову моя земля одіта у барви осінні, славить Бога Творця, величного в своєму творінні. Сьогодні у нас день подяки, і хочеться Богу сказати найкращі слова від серця, всю славу йому віддати за мир, що в серці у нас, за хліб. За повітря, за воду, за сині ясні небеса, за нашу прекрасну природу, за їжу на наших столах і одяг, і все необхідне є дякувать Богу, за що усім нам, за сонця, проміння погідне, за дощик, за сніг, за туман, за зорі і місяць на небі, за те, що Господь дає нам усе, чого тільки треба. За голос дитячий і сміх, за сліпе, заспіле у полі колосся, за те, що Він любить нас всіх, і хоче, щоб добре жилося, за вічність, яку дарував, за душу, яка не вмирає, яка прославляє Христа і жити для Нього бажає, за Духа Святого вогонь, що в серці у вірних палає, за Божу прекрасну любов, яка у віках не зникає. За тих, що вмирали в гоніннях і віру свою пронесли, за слово святеє Господнє, що дав нам Господь назавжди, за рідну українську землю, помилуй, мій Боже, її, і вирви з гріха полону війну у ній зупини, пригадую рік минулий, і день подяки у нас. Тоді ми нічого не знали, який попереду час. Чи буде в нас хліб і до хліба, чи мирно жити буде, чи буде війна, чи спокій, чи щедрий врожай заберем? От і прийшов цей час, погляньте на ці плодиви. Господь не залишив нас творіння своє, людину, Він дав нам усе, а ми, можливо, вже й звикли до цього, скажімо, які ж плоди приносимо ми для нього. Чи Бог, подивившись на нас, радіє, чи може сумує, погляньмо в своє життя, хай кожен серцем відчує, нехай покаяння сльоза, омиє духовні шрами, хай щирими будуть слова, і наш Господь буде з нами, мій друже. Сьогодні у нас чудове, прекрасне свято. Подякуй Христу за все, що Він нам дає так багато. І хай ця осіння пора, і молоді серця зільються, і понесеться хвала до неба за все Ісусу, слава Богу.